Героєм нашої історії могла бути будь-яка людина, наприклад, бармен Микола, або перукар Ірина, або навіть двірник Анатолій, але всі вони працюють. Тому наш герой – безробітний Степан Овальченко, що сидить у кабінеті роботодавця. На вакансію залишилося два претенденти, і роботодавець ставить вирішальне питання: чому саме ви повинні отримати цю посаду? Степан не знає, що відповісти, він просто вирішив прикинутися картиною. А Лариса Тропецькіна розповідає про свої досягнення з попередніх місць робот. Степан, намагаючись наздогнати Ларису, згадує, як він вважає, єдине досягнення у своєму житті і добуває вогонь без сірників. Тепер Степан згорає від сорому, а кабінет роботодавця згорає від вогню. А все тому, що Степан вважає, що у нього немає досягнень. Давайте пояснимо Степану, що таке досягнення і як правильно презентувати їх роботодавцю. По-перше, досягнення – це не завжди щось значуще, це можуть бути досягнення на особистому рівні. Ні, Степан, те, що ти знайшов сьогодні 20 покемонів, це не підходить. Досягнення – це такі кроки, які співробітник робить, щоб додатково заробити або заощадити гроші, ресурси або час для роботодавця. По-друге, це презентація роботодавцю. Кожне професійне досягнення повинно мати 4 складові частини. А саме вміння, за рахунок якого було досягнуто це досягнення, опис того, коли, де, як, за яких обставин цей результат був отриманий, конкретні цифри, суми грошей, обсяги або відсотки, що характеризують ваше досягнення, результат, якого ви в підсумку досягли, поліпшення показників компанії, допомога клієнтам, економія ресурсів тощо. Ну що, Степан, зрозумів? Добре, тоді розберемо це на прикладі. Ольга, офіціантка з 15-річним стажем роботи, провела тренінг для молодих офіціантів по обслуговуванню клієнтів. В результаті чого рівень сервісу істотно зріс і кількість відвідувачів зросла на 40%. А ресторан зайняв третє місце за результатами голосування читачів журналу «Смачного». Нарешті Степан все зрозумів. І це дуже добре. Бачите, він почав аналізувати свої дії, які він виконував при попередніх посадових обов'язках. Але є і погана новина для Степана. Поки він згадує свої досягнення, жінка, шукаючи покемона, знайшла його заначку.